Сьогодні я вам розкажу, як треба зібрати головоломку під названням duo pyraminx чи pyraminx duo. Така простенька головоломка. Він отак от е, крутиться, він з цим трикутником крутиться. Но, но на вигляд ця головоломка легка. Зараз я вам розкажу tutorial, як треба зібрати цей куб е, швидко. Перше, що вам треба зробити, треба е, зробити всі, всі правильні е, е, куточки. Треба вибрати всі, зробити всі правильні куточки. Ми бачимо, що тут є червоне, бачимо, тут теж є червоне, тут теж є червоне. Ми отак от перевертаємо раз і от сюди. У нас зібрано кутик, трикутник. Ззаді ми можемо теж перекрутити, якщо у вас не перекручено. І далі ми бачимо, що тут є чотири незібраних трикутників. Серединки, отакі трикутники. Ем, що нам треба зробити? Для цього нам треба зробити, е, щоб був синій, зелений, зелений, синій. Робимо отакі ходи. Вниз, вниз теж, і обратно вверх, і вверх. Пірамідка зібрана. Також є ще один спосіб зібрати цю пірамідку. Треба просто зробити червоний, ну, наприклад, червоний, е, червону сторону. Е, ну, да. Е, червону сторону, це такий другий спосіб. Як ми бачимо, що тут оці трикутники зібрані, але отут вони зібрані. Що нам треба в цьому випадку зробити? Треба перевернути отак, щоб, щоб оцей трикутник був внизу, а оці три штучки наверху. Потім робимо отакий алгоритм. Раз, R, L і теж R. І у нас червона сторона зібрана. І якщо тут не перекручено, перекрутіть, будь ласка. Я рекомендую пройти цей, пройти цю головоломку, він не складний, я вам другий раз говорю. Ну, з вами була я. Всім удачі, всім пока-пока.